Важливою частиною впровадження та підтримання системи епідеміологічного нагляду, яка генерує високоякісні дані, є здійснення моніторингу та оцінювання даних. У заключній частині ми обговоримо деякі ключові аспекти такого моніторингу та оцінювання. Надзвичайно важливо регулярно здійснювати перегляд даних для забезпечення відповідності усім стандартам якості. Щотижня ви повинні відповідати на такі три запитання. Чи є дані своєчасними? Чи є дані повними? Чи є дані послідовними? З метою оцінювання своєчасності процесу епідеміологічного нагляду щотижня збирайте дані за такими показниками. Фіксуйте медіанну кількість днів від дати госпіталізації до моменту фіксації даних системою епідеміологічного нагляду. Цільовий показник повинен складати не більше ніж один день. Фіксуйте медіанну кількість днів від дати госпіталізації до моменту взяття зразка. Цільовий показник повинен складати не більше ніж два дні. ВООЗ рекомендує дозорним пунктам відстежувати відсоток випадків передавання зразків до лабораторій впродовж прийнятної кількості днів після їх взяття. Цільовий показник становить вісімдесят відсотків. Фіксуйте медіанну кількість днів від отримання зразка лабораторією до повідомлення результату. Цільовий показник повинен складати не більше ніж три дні. ВООЗ рекомендує відстежувати відсоток випадків, за яких лабораторія повідомляє результати протягом цільових строків. Цільовий показник результатів, які повідомляють упродовж трьох днів, становить вісімдесят відсотків. Насамкінець ВООЗ рекомендує відстежувати вчасність подання дозорними пунктами звітів за результатами епідеміологічного нагляду. Цільовий показник становить вісімдесят відсотків. Давайте пригадаємо, як розраховується медіана. Медіана – це серединна точка впорядкованого переліку значень. Вона також відповідає п'ятдесятому процентилю або ж точці, у якій п'ятдесят відсотків значень є вищими, а п'ятдесят відсотків нижчими. За мить ми продемонструємо це на прикладі. Для того, щоб обчислити медіану, необхідно розмістити усі значення в порядку від найменшого до найбільшого, а тоді знайти значення, розміщене посередині. Якщо значень парна кількість, для обчислення медіани вам потрібно буде вирахувати середнє арифметичне від двох середніх значень. На цьому слайді зображено дані щодо кількості днів від госпіталізації до взяття зразків у пацієнтів із Т Г Р І в лікарні А за сорок перший тиждень дві тисячі десятого року. Вони внесені в таблицю. Для цього спочатку виберіть клітинку, якій потрібно розрахувати значення. У цьому прикладі ми хочемо вивести в клітинку бе шістнадцять медіанну кількість днів від госпіталізації до взяття зразків. Виділивши необхідну клітинку, оберіть вкладку «Формули» на панелі інструментів, після чого натисніть на значок «Вставити функцію» Insert Function. Оберіть функцію медіани Median та натисніть ОК.
Після цього введіть діапазон клітинок, які ви хочете використати для обчислення медіани у рядку із підписом «Значення один» Number one. У цьому прикладі ми виділили клітинки від бе три до бе п'ятнадцять. Тепер у клітинці бе шістнадцять з'являється формула «Медіана діапазону клітинок від бе три до бе п'ятнадцять». Після того, як ви ввели діапазон, натисніть ОК. Після того, як ви натиснули ОК, у клітинці бе шістнадцять з'явиться медіана значень, поданих у клітинках бе три, бе п'ятнадцять. У цьому прикладі медіаною є число три. Ця таблиця демонструє медіанну кількість днів за трьома показниками своєчасності. Подану таблицю слід створювати для оцінювання показників своєчасності. Після узгодження строків та дня звітування, наприклад, кожної п'ятниці, можна проводити оцінювання відповідності цьому показнику. Якщо строки перевищують встановлені для кожного показника цілі, необхідно провести оцінювання з метою визначення проблеми та пошуку рішень. Ось деякі показники, які можуть застосовуватися для оцінювання повноти даних. Перший показник – це відсоток пацієнтів, що надходять до відділення інтенсивної терапії з випадками Т Г Р І, у яких беруть зразки. Його обчислюють шляхом ділення кількості пацієнтів із Т Г Р І у відділенні інтенсивної терапії, у яких взяли зразки, на загальну кількість пацієнтів із Т Г Р І у таких відділеннях. Для цього показника встановлене цільове значення сто відсотків. Другий показник – це відсоток смертельних випадків, пов'язаних із Т Г Р І із узятими зразками. Його обчислюють шляхом ділення кількості смертельних випадків, пов'язаних із Т Г Р І, у яких взято зразки, на загальну кількість смертельних випадків, пов'язаних із Т Г Р І. Для цього показника встановлене цільове значення дев'яносто відсотків. Третій показник – це відсоток усіх пацієнтів із Т Г Р І, у яких беруть зразки, а також збирають епідеміологічні дані. Для цього показника встановлене цільове значення вісімдесят відсотків. Наступним іде показник, що вимірює відсоток звітів із повними даними, які подає кожен дозорний пункт. Цільове значення за цим показником становить не менше вісімдесяти відсотків звітів із повними даними від кожного дозорного пункту. Останній показник – це відсоток звітів, які фактично подаються упродовж кожного звітного періоду. Цей показник охоплює різні рівні повідомлення, якщо інфраструктура епідеміологічного нагляду в країні передбачає існування декількох рівнів. Цільове значення за цим показником становить не менше вісімдесяти відсотків дозорних пунктів, що подають звіти за кожен звітний період.
Останній етап оцінювання якості даних, яке необхідно здійснювати, полягає в оцінюванні послідовності даних. Будь-які раптові або непередбачувані зміни закономірностей даних, за якими ведеться спостереження, необхідно розслідувати. Такі зміни можуть свідчити або про проблему з системою епідеміологічного нагляду, або про зміну в поведінці захворювання. Про проблеми зі звітуванням або зміни в поведінці захворювання можуть свідчити такі зміни: непередбачуване чи раптове зростання або зменшення кількості випадків Т Г Р І та смертей від Т Г Р І, про які повідомляють. Непередбачувана або раптова зміна відсотка зразків із позитивним результатом тесту на грип. Непередбачувана або раптово виявлена зміна типу або підтипу вірусу. Зміна розподілу факторів ризику, про які повідомляють. Зміна розподілу випадків, про які повідомляють за віком.